Сучасна історія не має білих плям. І сьогодні ми почнемо з невеличкого історичного екскурсу. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року російські війська розпочали штурм міста Дебальцеве. І порівнюючи події минулого з тим, що відбувається зараз, можна стверджувати, що в січні дві тисячі п'ятнадцятого року була справжня репетиція вторгнення. Мало хто з пересічних громадян знає, що російський штаб не планував обмежитись одним лише Дебальцевим. Ідея була розгорнути наступ на станицю Луганську з перспективою прориву до Харкова. Для цього російські інженери намагались облаштувати понтонні переправи через річку Сіверський Донець в районі міста Щастя. Але в ніч на двадцять сьоме січня дві тисячі п'ятнадцятого року українські артилеристи сорок четвертої бригади ці понтони знищили, чим витончений план російського командування зруйнував, і прорив не відбувся. Подальший перебіг історії є широко відомим. На жаль, на той момент інформаційне забезпечення бойових дій українського війська перебувало в зародковому становищі. І про вищезгаданий епізод знають лише спеціалісти, історики та його безпосередні учасники. Станом на сьогодні найцікавіші сторінки історії російсько-української війни доступні онлайн, і кожен, хто має доступ в інтернет, може легко бути в курсі подій, таке бажання маючи. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційних відеоресурсів. Геть не секрет, що коли почалось повномасштабне вторгнення, доволі велика кількість людей повернулися в Україну з-за кордону і долучилися до лав Збройних сил України. І можна задатись питанням, що ж саме змусило їх кинути вже, так би мовити, облаштоване життя і взяти до рук зброю? І в багатьох випадках відповідь буде однаковою. Захищаючи країну, ці люди захищають майбутнє своїх дітей. Євген – військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Він розповідає, що майбутнє його родини, захист доньки і дружини – це головна причина, чому він вирішив повернутися з-за кордону та приєднатися до лав Збройних сил. За його словами, неможливо дивитися на порожні дитячі майданчики по всій країні. За майбутнє варто боротися просто зараз. Євген наголошує, що у війську є чимало різних спеціальностей. І кожен, абсолютно кожен може зробити свій внесок. Ютуб-канал «Захисники Незалежності». Рекомендую.
На початок повномасштабного вторгнення був в місті Варшава в Польщі.
Пра- Працював на роботі вже близько трьох років. О, Я в Польщі працював на складі, займався логістикою, е, ну, собі збирав замовлення, потім такі звичайні на експорт, наприклад, е, інструменти, розходники на стройку до, для механіків, всяке ожендя, форма. Мене спонукало до Збройних сил, ну, саме, в принципі, с- сім'я, родина, наприклад. Напевно, першочергово було, що якесь таке поняття, те, що в мене дочка є, дружина, до- достатньо сім'ї, родини.
З травня дві тисячі двадцять четвертого року деякі категорії засуджених отримали право приєднатися до Збройних сил України. Формально це умовно дострокове звільнення, отримати яке можна за рішенням суду та у випадку дотримання певних умов. Вже за перший місяць після ухвалення відповідного рішення більше чотирьох тисяч в'язнів долучилися війська, і процес цей триває. У цих людей була непроста доля, життєві помилки і складні випробування. Але так чи інакше, вони громадяни своєї країни і обрали шлях воїнів та захисників. Підрозділ «Шквал» сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади сформовано з таких бійців, і він вже став прикладом патріотизму та звитяги. Від навчань на полігоні до виконання бойових завдань на передовій. Хлопці сумлінно виконували всі накази, не зламалися, діяли ефективно, гідно проявили себе на різних ділянках фронту. Свіжа публікація на офіційній ютуб-сторінці сто п'ятдесят третьої бригади розповідає, як це було.
Отжали. Да. На їхньому ка пе, да. Ще й заряжений. Ми йшли собі, допустим, чуємо, що підлітає десь гул. Сразу включили його і все, гула нема.
Розбиті були на групи. Одна група одне робила, друга друге робила.
Ну, все добре, бачите, вернулися, слава Богу.
Такі ігрушки, як ми перевезли, там їх як гаман.
Сам ніхто не знає.
На одному блокпосту тільки було скільки, шість штук, да?
Шість штук, да. Два розбитих, чотири живих.
На одному.
Реальне життя є найталановитішим сценарістом. І часто трапляються ситуації і події, які вигадати спеціально просто неможливо. Коли російські штаби планували вторгнення до України, вони розписали логістику, наряд засобів, вивчили маршрути і визначили проміжні рубежі. Але прорахувати дії місцевого населення кремлівські стратеги не змогли. І шалений спротив цивільного населення України став для російських солдатів приголомшливою несподіванкою. Баштанка, Вознесенськ, оборона Миколаєва, Білогорівка. Дивіться інтерв'ю Героя України Олександра Юрковського на офіційній сторінці Десантно-штурмових військ України.
Тому сказати, що вони були якісь хороші дні, не можна. Да, бойові дії були потужні, да, горіло в них багато техніки, втрат в особовому складу у них були колосальні. Були випадки, коли особовий склад, той, який там був поранений вже на нашому березі, намагався прийняти спроби повернутися назад на свій, на свій, на свій берег, зайняти ними. І особисто бачив, як люди там просто тонули.
Таких історій насправді дуже багато. І саме ця масовість є цінною. Військовий бригади «Червона калина» з позивним «Апостол» потрапив до армії ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, хоча вже тоді мав законні підстави не служити взагалі. Менше з тим, Апостол опанував спеціальність гранатометника, сумлінно відслужив визначений термін і після закінчення контракту демобілізувався. Тут варто нагадати, що кожен військовослужбовець, який звільняється з армії, зараховується до так званого оперативного резерву першої черги. І у випадку оголошення воєнного стану він має самостійно прибути в свою бригаду або в найближчий Т Ц К. Відповідно, як і тисячі інших резервістів, з початком Великої війни Апостол повернувся на службу. Працюючи на посаді гранатометника, боєць опанував роботу з Б П Л А. І спочатку це було як своєрідне хобі, але згодом переросло у військову спеціальність. Наразі Апостол вже не просто пілот. Зараз він інструктор і командир.
Плен взяти дроном — це теж нормальна тема. Вже за останніх місяця два-три, мабуть, виявили п***аса, який вже непонятно, що він там робив. Один ховався під танком, його переубідили з скидом одним, що треба все-таки здатися. Він там виліз, зразу здався. А другий, це був взагалі навіть не гражданин Росії. Це був бразилець. І як би, якого очутився, ніхто не знає.
Кліщіївка. Невеличке село, де в кращі роки мешкало не більше п'ятисот осіб. З початком Великої війни околиці села стали однією з найгарячіших точок російсько-українського протистояння. Десантники вісімдесятої бригади спільно з воїнами п'ятої окремої штурмової бригади та штурмовиками бригади Національної поліції «Лють» змогли у вересні дві тисячі двадцять третього року росіян з села вибити. Пізніше львівські десантники з іншими підрозділами Збройних сил України та прикордонників тримали оборону Кліщіївки, не даючи противнику просунутись далі. І кожен день цієї оборони буквально вартий голлівудської екранізації. А поки Голлівуд вагається, прес-служби бригад роблять свою роботу. Історію оборони села Кліщіївка дивіться у свіжому матеріалі від вісімдесятої бригади. Вже традиційно, і це добра традиція, відео містить не лише інтерв'ю учасників події, а реальні кадри з поля бою.
Я думаю, закріпитися зверху і ждать батальйон тут.
Ми просто правильно розподілили тактику боя і підходи до Кліщіївки. Це все планувалося не один день, як підійти, откуда зайти і як вибити ворога. Деякі ділянки були відкритими і прострілювалося там сліва-справа. Треба було обходити, там взяли кусочок, остановилися, підійшли зліва, щоб ворога вибити. Бо вона, Кліщіївка запутано трохи село було. І треба було ретельно продумати план дій, план штурма.
Армія – це зріз суспільства. І в армії зараз служать люди різного віку, різного достатку і, звісно, з різною мотивацією. Хтось захищає свій дім, а хтось має свій дім в окупації і прагне просто повернутися додому. Хтось б'ється за майбутнє своїх дітей, інші – за саму можливість дітей народити. Деякі бажають помсти, інші – справедливості. Але єдине, чого бажають всі – це мир. Мир в результаті перемоги. п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна бригада має почесну назву Маріупольська. Ця назва говорить сама за себе.
Та, були багато, що не служили, а приходять, учаться сильно, швидко учаться, понімають усе. Не то, що там сидять десь там, не ховаються, ні.
Я був в окупації, я з Нової Каховки. І на блокпосту вийшло так, мене понаходили в телефоні. Там відоси таке понаходили, це їм не сподобалось. От буцькали мене дуже крепко. Орки.
Мотивація в мене яка просто побідить, син, щоб вернувся з полону.
Вдома чекають мене батьки. Так вийшло, що мої родителі в даний момент просто в окупації знаходяться.
Сучасна російсько-українська війна триває більше десяти років. І, певно, це перше в світі масштабне протистояння держав, яке відбувається під постійним прицілом відеокамер. Відео фільмують журналісти, відео фільмують солдати, відео фільмують місцеві мешканці. Окрім того, відео фільмують повітряні, надводні та наземні дрони, широке застосування яких стало буквально візитною карткою цієї війни. І якщо Другу світову називали війною моторів, то сучасна російсько-українська війна точно лишиться в історії під назвою, де будуть слова «технологія» та «інформація».
Сучасні технології сприяють тому, що різноманітного якісного і, що важливо, цікавого відео про цю війну наразі виробляється дуже багато. Тож я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео серед друзів та знайомих. Одною з основних функцій цієї передачі є інформування глядачів про розмаїття підрозділів Сил оборони України і висвітлення широкого асортименту військових професій. Тож обирайте собі підрозділ за смаком, щоб служити в ньому або підтримувати його в якості волонтера. Бо гуртом і лише в тісній взаємодії можна побити не лише міфічного батька з відомого прислів'я, а й цілком реального та вкрай небезпечного кремлівського агресора. Бережіть себе, бережіть один одного. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.